У центрі естетичного виховання запрацював один з цифрових навчальних центрів «ВЕ SMART». Мета його створення – забезпечення безперервного доступу до навчання дітей і підлітків, у яких він з певних причин обмежений.
Це доступ для навчання для дітей, в яких немає гаджетів, немає безперебійної подачі там інтернету або що, або батьки працюють і дитина сама вдома не навчається, я думаю, всі розуміють. Тут під наглядом спеціалістів-фасилітаторів, які пройшли спеціальне навчання від міжнародної організації, і будуть організовувати не тільки освітній процес для дітей, а і, так би мовити, якісь позашкільні неформальні заходи.
Цей освітній простір створено в рамках проєкту «Освітній консорціум в Україні. Безпечне повернення до навчання» чеською гуманітарною організацією «Людина в біді».
Вітаю вас від імені чеської гуманітарної організації «Людина в біді» People in Need. Я дуже рада бачити сьогодні дуже багато діток і батьків, і бабусів, адже саме для вас ми відкриваємо ці центри.
Цифровий навчальний центр «ВЕ SMART» розрахований для дітей шкільного віку. Він облаштований всім необхідним – меблями, гаджетами, літературою. Є доступ до мережі інтернет. Тут створені дві зони – навчальна та рекреаційна. Зустрічають у просторі та допомагатимуть всебічно дітям фасилітатори. Спеціалісти з відповідною освітою та досвідом, які пройшли курс навчання стандартам роботи цифрових навчальних центрів, розроблених з урахуванням рекомендацій Національного кластеру з питань освіти.
Дуже цікаво, можна проявляти свою креативність, можна і помалювати, порозмовляти, відпочити та можна навіть навчатися.
Нам тут дуже подобається, все облаштовано зручно, дітям зручно. Приходиш, все є, все можна зробити, дуже кльово придумали. Ми би прийшли сюди ще.
Тут дуже комфортно, багато місця та дуже зручно щось робити.
Відвідувати цифрові навчальні центри може вся молодь громади з 1 по 11 клас.
Центри функціонують з 8 години до 17 плюс-мінус. Можна паралельно, якщо ви навчаєтеся в першу-другу зміну, залежно від того, коли у вас є вільний час від уроків, ви можете приходити, відвідувати різні майстер-класи, книжкові клуби, літературні клуби, можна дивитися кіно. У нас навіть передбачено для діток таке поняття, якщо ви нічого не хочете робити, ви можете просто нічого не робити, просто повалятися на грушах, поспілкуватися з друзями, якщо у вас немає такої можливості десь в іншому місці.
Цей центр буде співпрацювати з творчими колективами також і плануємо спільно організовувати певні заходи для розвитку дитини, для розвитку IT-технології, де будуть навчатися дітки, де можна буде отримати таке психологічне розвантаження дітям, які можуть прийти в будь-який час, їх зустрічають фасилітатори, і дитина може розвантажитись психологічно від навантаження, яке в неї склалося.
До слова, ще один навчальний центр було відкрито на базі школи номер 5.
Ці центри будуть осередком освітньої діяльності, психологічної підтримки дітей, а також їх змістовного дозвілля. Діти, я хочу сказати, все, що зробили дорослі, відкриваючи ці центри, вони зробили саме для вас. Тому, будь ласочка, приходьте, використовуйте максимальну можливість цього центру, приводьте сюди своїх друзів, розповідайте про це. І я бажаю центру плідної і продуктивної роботи.
Наразі проєкт надає ресурси для відновлення шкіл, створення тимчасових навчальних просторів і цифрових навчальних центрів, а також для підготовки вчителів. За словами заступника міського голови Ярослава Щасливцева, крім відкриття цифрових навчальних центрів у Шостці, чеська гуманітарна організація також допомогла з ремонтом двох навчальних закладів, які постраждали внаслідок ворожих ракетних ударів.
В одному закладі була відремонтована покрівля, в іншому закладі були відновлені вікна.